Ухвалу дев'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Кременецький районний суд Тернопільської області в складі головуючого суддя Варневич при секретарі Бончик, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Кременці справу за позовом Старик Галини Ярославівни до Кременецької міської ради, де третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, Зварунчик Віктор Нілович, про визнання незаконним та скасування рішень Кременецької міської ради, визнання незаконним та скасування державних актів про право власності на землю встановив. Справа призначалась до слухання на дев'ятнадцяте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Позивачка надала суду заяву про залишення позову без розгляду. У відповідності до пункту п'ятого частини першої статті сто п'ятдесят п'ятої КАС України суд своєю ухвалою залишає позовну заяву без розгляду, якщо надійшла клопотання позивача про відкликання позовної заяви. Третя особа на стороні відповідача не заперечує проти задоволення даного клопотання. На підставі вище сказаного та керуючись статтею сто п'ятдесят п'ятої КАС України суд ухвалив справу за позовом Старик Галини Ярославівни до Кременецької міської ради, де третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, Зварунчик Віктор Нілович, про визнання незаконним та скасування рішень Кременецької міської ради, визнання незаконним та скасування державних актів про право власності на землю залишити без розгляду. Ухвалу може бути оскаржено до Львівського апеляційного адміністративного суду через Кременецький районний суд шляхом подання апеляційної скарги протягом п'яти днів з дня отримання копії ухвали. Вам все зрозуміло?
Зрозуміло.
Є запитання?
Немає.
Все добре.
До побачення.
До побачення.
Повторіть, будь ласка.
Я двічі не повторюю.
Про які сюжети ви говорите?
Вийдіть з кабінету Ващенка.
Вдягайте, будь ласка, мантію під час роботи.
Вийдіть з кабінету.
Добре?
Ви мені вказувати не будете.
Та це маєте дотримуватися чинного законодавства.
Вийдіть з кабінету.
Ніхто.
Вийдіть з кабінету, будете своїй собаці говорити вдома.
Ми завтра прийдемо ще все рівно сюди.
Зрозуміли?
Виходьте. Йдемо, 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 йдемо.
От виходить, ніхто туди не.